Вітаємо всіх на каналі Plexhelp. Це ваш простір корисної інформації. Ви вже довго проживаєте в Португалії і вирішили змінити адресу, переїхати? Тоді ви зобов'язані змінити фактичну адресу проживання у особистому кабінеті Finanças. Адже саме на адресу, по якій ви проживаєте, можуть приходити важливі листи з вашими особистими даними. А як же це зробити, ми вам розкажемо та покажемо саме у цьому відео. Залишайтеся з нами та ставте вподобайки. Переходимо до офіційного сайту Autoridade Tributária e Aduaneira. Посилання буде закріплено в описі під відео. Ви опиняєтеся на головній сторінці, на якій необхідно ввести свої облікові дані, НІФ та пароль. Та натискаємо «Autenticar». Переходимо до пошукового поля та шукаємо «E-Balcão», тобто електронний лічильник, і натискаємо «Aceder», тобто доступ. Спускаємося вниз по сторінці і натискаємо «Registrar nova questão», тобто зареєструвати новий запит. Ви опиняєтеся на сторінці, де знаходиться форма, яку вам потрібно заповнити, аби подати запит для зміни адреси. Встановлюємо наступні дані в цих полях. Перше поле «Imposto ou área» – податок або зона. Встановлюємо «Registro Contribuinte» – реєстрація платника податку. Друге поле «Tipo de questão» – тип питання. Встановлюємо «Identific» – ідентифікація. Третє поле «Questão» – питання. І встановлюємо «Alteração morada» – зміна адреси. Нижче перед вами постає питання, на яке ми відповідаємо «Ні» – «No». У текстовому полі з написом «Assunto» ставимо «Alteração de morada» – зміна адреси. У текстовому полі з назвою «Mensagem» – повідомлення пишемо наступний текст, який ми прикріпимо в описі під відео. Ви можете просто скопіювати його та вставити до себе. В тексті є прохання змінити нашу фактичну адресу на нову. Обов'язково ми повинні прикріпити документ, який засвідчує вашу нову адресу, та натискаємо блакитну кнопку «Registrar Questão» – зареєструвати питання. Ось так легко можна подати запит для зміни адреси у особистому кабінеті Finanças. Через деякий час адреса буде автоматично оновлена. Успіхів вам! Підписуйтесь та ставте вподобайки!